Вітаю тебе на моєму YouTube каналі. В цьому відеоролику ми з тобою поговоримо про те, як вже прямо сьогодні змінили настрій натовпу, та більшість відсотків людей починає вірити в те, що біткоін вже дуже скоро буде торгуватися на відмітках двісті один мільйон доларів. Жирний лайк авансом, а ми поїхали. Замітьте одну річ, коли біткоін торгувався на відмітках п'ятнадцять двадцять п'ять тисяч доларів, віруючих в ріст майже не було. Більшість чекали нижче. Думали те, що біткоін сходить нижче десяти тисяч доларів і вони злапають ту саму золоту жилу, де відкупили дно. Але, як завжди, більшість помилилося. Не здається вам дивним те, що коли біткоін знаходився в медвежій фазі двадцять п'ять п'ятнадцять тисяч доларів, ніхто з блогерів, ніхто з медійних людей, з біткоін-максималістів, ніхто не кричав, що потрібно купляти біткоін. Давайте візьмемо той самий Twitter, в якому є майже всі відомі криптовалютні блогери, всі відомі медійні люди, біткоін-максималісти та не тільки. Коли біткоін торгувався на відмітках двадцять п'ять п'ятнадцять тисяч доларів, ніхто з них не говорив, що потрібно купляти біткоін, тому що скоро біткоін буде торгуватися по сімдесят-сто тисяч доларів. Їх не було. В цей час ніхто з них не говорив, що біткоін буде рости. В цей час, наоборот, всі страшили нас, хом'яків, щоб ми продавали та чекали нижче біткоін десяти тисяч доларів. В цей час був крах ю ес ті сі, біржі еф ті екс. Відповідно, вони не хотіли, щоб ми купляли на дні. І більшість відомих криптоблогерів, медійних голов, які є біткоін-максималістами, ніхто не говорив, а наоборот, всі страшили нас тим, що біткоін сходить нижче десяти тисяч доларів. На ринку зараз взагалі невизначеність. І рости ми ближчих там півроку часу, ближчих два-три місяця точно не будемо, а будемо лише падати. Але все помінялося практично за декілька тижнів, коли біткоін пробив позначку в п'ятдесят тисяч доларів та досягнув нового А Т Х. Зараз про падіння вже ніхто не говорить, і всі відомі інфлюенсери знову почали кричати про те, що біткоін скоро досягне позначки в сімдесят п'ять триста тисяч доларів. Відомий інфлюенсер Макс Кейзер кричав, що до шостого березня ми проб'ємо позначку по біткоїну в сімдесят п'ять тисяч доларів. В чувака підписників в Твіттері півмільйона, але, як ми знаємо, біткоін ще дотепер на момент вісімнадцятого березня не пробив позначку в сімдесят п'ять тисяч доларів. Аж крипто. Прогнозує біткоін в цьому році по сто двадцять тисяч доларів. Підписників а, в цього інфлюенсера більше одного мільйона. Відомий усім крипторовер, який в двадцять першому році, коли був булран, кричав, що біткоін йде на сто тисяч доларів. І він впевнений, що в двадцять першому, в двадцять другому році біткоін досягне сто тисяч доларів. Він не лише кричав, що він досягне, він ставив ставку свого твіттера. Тобто, якщо біткоін в двадцять першому в двадцять другому році не досягне сто тисяч доларів, він свій твіттер візьме та видалить назавжди. А в твіттері в нього підписників сімсот тисяч. І зараз крипторовер очікує біткоін вище сто сімдесят тисяч доларів. Цього інфлюенсера підписників більше сімсот тисяч. Ну і відповідно найбільший інфоциган це Роберт Кіосакі, який твердо стояв на тому, що в двадцять першому році біткоін проб'є позначку в двісті п'ятдесят тисяч доларів. Але так і в двадцять першому, в двадцять другому році біткоін не пробив навіть сто тисяч доларів. Зараз Кіосакі чекає побачити біткоін по триста тисяч доларів до кінця двадцять четвертого року. Всі відомі криптовалютні голови, біткоін-максималісти, коли іно біткоін пробив позначку п'ятдесят-сорок тисяч доларів, повилазили і в твіттерах починають знову писати, що біткоін проб'є двісті-триста тисяч доларів. Але питання до них одне: де вони були в той час, коли біткоін опустився нижче п'ятнадцяти тисяч доларів? Чому вони в цей час не говорили нам купляти? І те, що біткоін в цей час не опуститься нижче і проб'є сто тисяч доларів, що зараз гарна точка входу, а повилазили тоді і рекомендують купляти нам зараз по сімдесят тисяч доларів. Чому ж тоді, коли біткоін знаходився по п'ятнадцять тисяч доларів, нам ніхто не говорив купляти біткоін? Всі відомі голови, біткоін, максималісти, інфлюенсери лише зараз повилазили в свої твіттера та почали пушити новину, що біткоін йде на сто п'ятсот тисяч доларів. Тоді, коли біткоін пробив лише позначку в п'ятдесят тисяч доларів.
Але питання до них одне: де вони були в той час, коли біткоін опустився нижче двадцяти п'яти тисяч доларів та торгувався в цьому медвежому, можна сказати, був в медвежій фазі з двадцяти до п'ятнадцяти тисяч доларів. Ніхто з них не кричав, що біткоін буде точно сто тисяч доларів. Але коли біткоін пробив вже позначку п'ятдесят тисяч доларів, вже всі повилазили зі своїх нор та починають кричати за біткоін по сто тисяч, по півмільйона, а дехто взагалі за мільйон. Давайте згадаємо, що було на минулому альт-сезоні. Візьмемо простий банальний приклад з Теслою, яка в лютому десь в цьому діапазоні звітувалася перед СЕК і заявила про те, що купили на півтора мільярда доларів біткоїна по ціні не нижче тридцяти тисяч доларів. Якщо в цей час вас не було в цьому криптовалютному ринку, то я нагадаю те, що кожен інфлюенсер, кожен блогер говорив, що біткоін вже ніколи не буде нижче тридцяти тисяч доларів, тому що така велика компанія, як Tesla, закупилася біткоїном, і відповідно, що нижче вони ціну вже ніколи не опустять. І після того ми побачили стрімке зростання. двадцятого вересня, якщо я не помиляюся, це в цьому діапазоні Сальвадор заявив та легалізував криптовалюту і заявив, що вони купили сімсот біткоїнів. Ну і відповідно, вже нижче торгуватися ми не будемо. Всім давали шанс заскочити в останній вагон та заробити грошенят. А от заскочити в останній вагон вдалося всім, а заробити лише великим гравцям. Як завжди, хом'яки були засаджені. Коли біткоін торгувався на відмітках двадцять п'ять п'ятнадцять тисяч доларів, коли він знаходився в цій медвежій фазі, поміняли настрій на негативний, тобто був лише один негатив. Позитиву практично на ринку не було. Звісно, що більшість відсотків людей не закупилися, коли біткоін торгувався по шістнадцять тисяч доларів, тому що на ринку було лише одне розчарування, і великі гравці, маркетмейкер цього добився. І зараз вони вже змінюють та практично змінили настрій не на негативний, а на позитивний. Зараз вже більшість відсотків людей очікують біткоін вище ста тисяч доларів. Хто взагалі по двісті, а хтось по півмільйона. І в цьому циклі буде ідентична ситуація. Вже зараз, на сьогоднішній день, люди починають говорити, що біткоін йде на сто тисяч доларів. Моя вам рекомендація. Коли розпочнеться альтсезон, не будьте жадними. Якщо ви побачите на свій портфель три чотири ікса, забирайте своє тіло так точно. А з безплатними монетами можете туземунити. Але не забувайте, що альтсезон вічно продовжуватися не буде. Як великі гравці свої альткоїни надули, так рано чи пізно вони їх здують. Головне заключається в тому, коли вони будуть здувати свої альткоїни, щоб ваших грошей в ринку як мінімум вже не було. До нових зустрічей та хорошого тобі профіту!